Впевнений, що зараз взагалі йдуть розмови, а що буде, якщо Росія зникне з нафтового ринку світу? Ну от просто зникає. А що відбудеться? Нічого не відбудеться, виявляється. Якщо дотиснуть хоча б Індію, так, ну Китай це як бонус буде, ну так Росія припинить існувати. Тому що немає економічного підґрунтя існування держави. Тому що Радянський Союз міг розпастися в дійсності раніше, ще в 60-х роках минулого століття. Там же реформи почали проводити ринкові, тому що не знали, що робити з економікою. Що врятувало? Відкриття величезних покладів нафти, оце у Тюмені. А потім вони підтримували оці заварухи на Близькому Сході. Підскочила ціна на нафту в 70-х роках в 10 разів. І все, і Радянський Союз ще протягнув 18 років. Тоді будувалося все це те, що називається у нас застій. Чого у нас Брежнєва так досі люди згадують літнього віку? Ну, тому що за Брежнєва була висока ціна на нафту. Закуповувалися там імпортні товари, будувалося багато чого. А основним ринком збуту завжди була Європа. Тому що це преміальний ринок, як і для Росії. Зараз все. Трамп витискає росіян скрізь, де тільки можливо, із нафтогазового ринку Європи, тому що цю корову доїти він буде. І тому тут і у них фундаментальне протиріччя з росіянами. Тут питання не про економіку вже, тут про існування Росії буде як держави, а на підставі чого, як ви будете взагалі жити? Тому що залежність росіян від нафтогазових, в першу чергу нафтових доходів, там, ну, величезна, до 50 в дійсності відсотків бюджету. Говорять росіяни, говорять, що тільки 20. Але це треба дивитися, що вони рахують.